Ну що, знов спіймано на хабарі. На хабарі спіймано депутата Олексія Кузнєцова, який наживався, намагався нажитися при от закупівлі БПЛА і РЕБ для, ну, звісно, для наших військових. Ну і питаю, що далі? Що мені випадає? Так, наїзд, звісно, є і конкретний от служб. Но досить агресивний по імператору, знаєте, це все. Ну, карта перемоги і по помірності від десятки пентаклів — це родина, да, спільнота їхня. Ну, все за планом, все спіймали за планом, відпустять за планом. Чому? Бачу велику роботу, да, з грошима, трохи розчарування. Ну і запитую, чи, ну, конкретно ж вже бачу, що немає нічого такого серйозного, чи посадять. Королева Пентаклі, двійка чаш, будуть домовленості, знаєте, за великі гроші. Буде обмеження, питаю, що за обмеження, вже з надією, знаєте, це все. Та обмеження його великих грошей, вони обнуляться, а ніякі посадки, нічого немає, не буде. І доки ми не змінимо цю судову систему, нічого не вийде. Дивіться, скільки працюють ті хлопці, щоб затримати їх, знаєте, слідкують, але поки той порох понаставляв ще тоді, і вони захищають усі ходи, все дуже прораховано у них, знаєте, щоб особисто от цього спіймали на гарячому. А то більшість все так поставлено, що неможливо, знаєте, їх обнулити. Дуже важко. Нам треба змінювати судову систему. А вони у нас ще отримують такі гроші, що нам і не снилося. На зарплати, на держзабезпечення і взагалі тільки підвищують, не знаю, за що таке судова система отримує такі гроші. Мало що вони постійно хабарі мають, відмивають це все, не роблять справу справедливо, як має Феміда поступати. Так вони ще й такі великі зарплати і держзабезпечення мають. Нам треба з цим кінчати. Ну, краю немає цьому.